Друзі, всім привіт! Ну що, у мене для вас гарна новина. Нарешті в Буковелі пішов сніжок, а це значить, що скоро розпочнеться лижний сезон. А поки лижний сезон не розпочався, я вам розкажу, чим можна ще зайнятися в Буковелі. Снігові гармати працюють, працюють, скоро-скоро буде сезон.
А отже, куди ми можемо піти? Перше, я раджу прогулятися до центру Буковелю, особливо в вечірні часи. Тут перед вами відкриваються дуже гарні локації, різні фотозони, новорічна ялинка і різдвяна тематика. А ще можна смачно поїсти в одній з таких ресторацій. Відвідати етнопарк Гуцуленд та будинок Хаски.
А ще можна покататися на Родельбані.
Відвідати спа-комплекс «Вода Клаб», що знаходиться біля озера Молодості. Ну і, звичайно, новий аквапарк «Мавка». Але про це вже в наступному відео.